Троє людей загинули, ще двоє постраждали. Поліція встановлює обставини ДТП у Лозівському районі. Через зіткнення вантажівки та легкового автомобіля на місці аварії несумісні з життям травми отримав 42-річний пасажир ВАЗу. З численними травмами трьох пасажирів, серед яких двоє малолітніх дітей та водія, доставили до лікарні. Через деякий час в медичному закладі помер п'ятирічний хлопчик та його 35-річна мати. 23 липня близько 10:40 до поліції надійшла інформація про те, що неподалік села Катеринівка сталося зіткнення вантажного автомобіля МАН та ВАЗ-2109. Внаслідок аварії на місці загинув пасажир легковика. Троє пасажирів та водій даного автомобіля були доставлені до районної лікарні з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості. Серед потерпілих були дворічний та п'ятирічний хлопці. Близько 12:40 до поліції надійшло повідомлення про те, що в лікарні померла п'ятирічна дитина. Ще згодом черговий лікар повідомив, що померла 35-річна мати хлопчика. На місце ДТП виїжджала слідчо-оперативна група слідчого управління ГУНП в Харківській області та Лозівського районного відділу поліції. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Всі обставини аварії встановлюються.